Сьогодні я приготую зірку іспанської, особливо каталонської кухні, соус айолі. А в дослівному перекладі oil і йолі означає оливкова олія і часник. А соус айолі близький соусовий, скажімо так, родич майонезу, але на відміну від майонезу, соус айолі потрібно багато часнику, і від того смак не псується. Зараз ділюся всіма секретами приготування. Для приготування соусу айолі я буду використовувати ось такий блендер. Якщо у вас немає його на кухні, беріть макогон та макітру і розтирайте часник до стану пюре. На приготування однієї порції соусу у мене піде одна невелика чесникова головка або 6 зубочків. І далі за чесником ідуть 2 жовтки. І далі збиваємо. Під час збивання додавайте сюди оливкової олії тоненьким струмочком. Її можна комбінувати із соняшниковою олією. Від того теж залежатиме смак нашого соусу. Морська сіль і духмяний мелений перець за вашим смаком. І тепер я кину ще сюди гірчиці діжонської, можна одну столову ложку. І кілька крапель лимонного фрешу. І далі збиваємо все до густоти. Подивимось, о, вимикаю. Беру посуд. Зараз подивимось, що у нас вийшло. Густий. О, соус айолі дуже добре пасує різним м'ясним, рибним стравам, до морепродуктів або запечених овочів. До речі, я ось зробив собі таку картоплю, запікав при температурі 180 градусів, збризнувши оливковою олією з ароматними травами впродовж 15-20 хвилин. А тепер спробую, що у нас вийшло. Айолі-палі! Соус айолі вийшов смачним. До речі, соус айолі дозволяє експериментувати. Існує багато його рецептів. Наприклад, сюди ще додають яблучне пюре або пюре авокадо. А який айолі вийде у вас? Викладайте свої світлини і рецепти на нашому сніданківському інстаграмі. І не забувайте про Фейсбук «Сніданок з 1+1». І айольового вимовив настрою. Всім до столу.